Питання мобілізації, перш за все, я все ж таки хотів би дотримуватись саме розуміння, що це таке для різних верств суспільства. Перш за все, це питання справедливості. Бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям їх замінити, їм відпочити, більш мати а можливості тим, хто відвоював всі ці місяці, найпотужніші і найскладніші. Я впевнений, що то були найскладніші місяці цієї війни. Вони заслуговують на справедливість, що їх замінять інші. І якщо не вистачає людей, натренованих, професійних, то треба а, людям дати інструмент, військовим дати в виді мобілізації, щоб вони могли мобілізувати, мобілізувати частину суспільства, а потім підготувати їх. Це дуже важливо – підготувати, не кидати їх на поле бою. І в іншому випадку у них буде а, шансів, ну, ба-, шансів менше вижити. І це неправильно, зовсім неправильно, бо це не м'ясо, це люди. І тому треба з цим виважено обходити. І тому закон про мобілізацію важливий, розумний і справедливий. Тобто для військових це потрібно. І не можна просто сказати, ну, їм там вистачить їх армії. Це просто нечесно і несправедливо. Це перше. А передусім людям дуже важливо сказати, куди він йде, що він буде тренований, що у нього буде достатньо всього. І він, на що він розраховує. Він не може йти просто в пітьмах, там, в темряву, просто йти і не знати виходу, наскільки він йде точно. Тобто питань дуже багато. Вся історія про мобілізацію – це перш за все питання справедливості. Справедливо замінити, комусь справедливо відпочити, несправедливо обходити, коли хтось за тебе гине або віддає життя. І справедливо, що людина повинна знати, куди вона йде, наскільки, наскільки її підготовить, хто її підготовить. Це дуже важливо. Все це питання справедливо. Ем, коли ми говоримо втомленість, ми повинні розділяти ось які речі. Тут є нюанс. Втомленість від війни ми не можемо собі дозволити. В іншому випадку получиться так, що хтось захищає державу, а коли я говорю захист, це не тільки фронт, це і люди, які працюють, люди, які мають бізнес, які сплачують податки, і можна втомитись під ракетами це робити, але люди продовжують це робити. І це все важливо. Тому втомитись від цього ми не маємо права. А якщо ми це, а якщо ми втомимось в цьому сенсі слова, ми втратимо те, що маємо. Але і в якому сенсі втомлюються люди? Ну, як кожна людина, яка після робочого дня. Я думаю, ви йдете додому, ввечері ви приходите, особливо перед вихідним. Я думаю, ви втомлені. Але наступного ранку Ви знов вперед. Тому що ви працюєте, тому що ви робите якісно свою роботу. І де б вона не була – журналіст, військовий, інженер, електрик, вчитель, медик – все це сьогодні дуже важливо в Україні. Тому можна собі дозволити втомитись ввечері, але зранку прийдеться захищати державу, боротись за неї, якщо ми хочемо її зберегти.